Ця табличка показує, що реальна е, заробітна плата, вона, починаючи з дві тисячі четвертого року, тут на цій табличці видно, що було зростання сто двадцять три відсотки, сто двадцять три і вісім, і за п'ять років ми отримали вісімдесят дев'ять і сім, тобто на цей період часу реальна заробітна плата, ми маємо вже мінус. Ми маємо мінус. Я даю вам, будь ласка, подивіться, я даю експертам.
Віктор Федорович, я, чесно кажучи, під враженням тих е, діаграм, які ви показали, і які, очевидно, готували вам ваші радники. Мене просто дивує, наскільки радники можуть підставляти свого лідера, тому що якщо ми подивимося, навіть якщо ця діаграма, вона є справедливою, да, то елементарно, от цифри тут, оцей стовпчик, він мав би бути не тут, а він мав би бути отут. От. Тобто, інакше кажучи, не витримані в пропорції, розумієте, воно красиво на табличці, пропорції те саме от з ростом е, цін на цукор. Тобто там пропорції абсолютно не витримані, розумієте, воно може гарно грати на папері, але цифри, які тут проставлені, вони не відповідають тому, що тут показано.
Ми, на жаль, з вами не, з вами не знайомі, так? Я не знаю ваш, е, рівень.
Я професор так само, як і ви.
Да.
Ви професор, і я.
Ну, на жаль, на жаль, не знаю. Але я, ви, пане професор, мені за вас соромно, що ви не знаєте, що реальна заробітна плата в цьому році вперше за вісімнадцять років впала на одинадцять відсотків. Тут, якщо ви бачили і уважно придивлялись, тут написано зростання заробітної плати. Зростання, да. Зростання, починаючи з двадцяти трьох відсотків і шість відсотків, це було зростання заробітної плати всі роки, реальної заробітної плати. А тут вже падіння вісімдесят дев'ять червоним, падіння реальної заробітної плати одинадцять відсотків падіння. Тому можна, е, що завгодно говорити, але якщо спитати людей, а я людей питаю постійно, щоденно, буваю в різних регіонах України, людям дуже важко в таких умовах жити. І відповідь на це питання одна, що треба змінювати ситуацію в країні.